Як розв'язати клопіт гарячої води в українських містах, знають стипендіати програми «Завтра UA». Вони зібралися в столичній Пущі-Водиці на екологічний табір, організований за підтримки фундації «Кока-Коли». Пропонують власне бачення, як нагріти воду у кранах українців і заощадити гроші і державні, і громадян. Наприклад, завдяки енергії сонця, яке взимку теж гріє.
Ідея зародилася сама по собі. Це створення лізингової системи для сонячних колекторів на дахах високоповерхових будинків. Навіть взимку, якщо є сонце, вода в сонячному колекторі нагрівається до температури 30 градусів. А до температури 60 або 90 градусів, яка там в загальному, вона догрівається за допомогою електричних нагрівачів. За рахунок того, що це великий будинок, це буде набагато ефективніше і дешевше, ніж автономне опалення в кожній квартирі.
Учасники і лектори екотабору переконані, питання ефективної енергетики в Україні нині надто актуальне.
Ми ж не тільки в прицілі військової агресії, ми в прицілі так само енергетичної агресії. Дуже багато проєктів пов'язані з ефективним використанням енергії і інших ресурсів, які в тій чи іншій мірі є енергією.
Наприкінці форуму з усіх проєктів експерти оберуть найліпший, і на його втілення організатори екотабору виділять гроші.